Документи.
Ну, на рахунок військово-облікових документів, давайте тоді спілкуватися, це вже серйозна штука.
Я запитую.
А ви є уповноваженою особою на здійснення заходів правового режиму воєнного стану? Ну, ви задіяні до цих, ну ви питаєте військово-облікові документи, от що вони вам дадуть?
А є стаття 32. Вас я не питав військового приколу, я запитав.
Ні, ну не мене, мого...
І я кажу, є, дивіться, є стаття 32 Закону України про національну поліцію.
Так.
Вона на кого діє? Працівників поліції, правильно? Є там зараз...
Да, слухаю, розказую, частина друга. Я поясню теж.
Угу, слухаю вас.
Є частина друга, ви ж на неї ссилаєтеся, статті 32 закону про Нацполіцію, яка говорить, що в період дії воєнного стану поліцейський має право вимагати в осіб віком від 18 до 60 років пред'явлення ними військово-облікових документів разом з документами, що посвідчують особу.
Так, слухаю. Угу.
Значить, я вам роз'яснюю, як на що вона розповсюджується, тому що цю статтю дуже часто, дуже часто працівники поліції застосовують до всіх громадян, в принципі. Але в першу чергу це стосується військово-облікових документів. Тепер ми дивимося постанову номер 1456, яка визначається порядок, затверджений Кабінетом міністрів України, яким чином, на яких підставах має здійснюватися перевірка документів в період дії правового режиму воєнного стану.
Угу.
І там є чітко визначено, що перевіряти військово-облікові документи можуть тільки уповноважені особи на здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Тому в мене логічне питання: якщо ви цікавитесь військово-обліковими документами, чи є ви уповноваженою особою? Згідно пункту 5, значить, вказаної постанови номер 1456.
Я закону України про національну поліцію, що має більшу юридичну силу, постанова чи закон?
Без проблем. Без проблем. Тільки постанови, підзаконні нормативно-правові акти, вони дають більш широке тлумачення, вони не суперечити мають закону. Ця постанова не суперечить закону. Вона дійсно визначає, почитайте в пункті 5, там працівники поліції, працівники ДСНС, Служби безпеки України, але і працівники поліції, да, вони мають входити в склад осіб, безпосередньо задіяних для забезпечення правового режиму.
Тероборона.
Тобто у вас має бути, ну, простими словами, наказ коменданта, тому що уповноважена особа, там є визначення, хто є уповноважена особа, повинна бути уповноважена наказом коменданта. Якщо ви є уповноважені комендантом, тоді питань немає. Тоді дійсно ця частина статті 32.
Працівники поліції, які залучалися на мобільні блокпости, на пости, вони всі були внесені до...
Да. Я ж не знаю, ви залучалися до блокпостів.
Так.
То надайте, будь ласка, наказ коменданта.
Так. Я не ношу з собою не закон України про національну поліцію. Я не ношу з собою правила дорожнього руху.
Ну,
Я їх не ношу. Не ношу, не ношу, не потрібно.
треба носити. Треба носити. Я завжди, я навіть сам собі.
Не потрібно носити. Немає в цьому потреби.
Треба. Ну, як це не треба?
Немає жодної.
Інколи треба перечитувати, передивлятися.
Можна знайти в онлайні, можна ссилатися, можна зробити запит.
Постанова 1456, а інтернету нема.
Я навіть не ношу з собою посадові інструкції з Яким передбачено, чим я користуюся. Не ношу з собою особову справу, на якій підставі я несу службу поліції.
Ні, я розумію, я розумію.
Я ці документи я не ношу.
Питань нема, це ваше право носити там чи не носити. Ну, я знову ж таки, ви запитали за військово-облікові документи, я поцікавився, чи є ви уповноваженою особою. Ви кажете, що ну знаєте, <laughs> це таке, а чи є у вас права на керування автомобілем? Ну, раз я керував автомобілем, значить є. Це ж теж так не діє.
Ну, це так говорить водій.
Ну, ні, дивіться, водій мій говорить, що в нього все є, в нього все присутнє. Тільки він надасть ці документи на законну вимогу. Поки ваша вимога стосовно надання документів, ми вважаємо її, не дійшли ми ще до статті 32, щоб перевіряти його документи. Ну, нема реально підстав вважати, що мій клієнт щось порушив. Тим, що він там не пропустив пішохода, ви йому ж першочергово це інкримінували, статтю 35.
Угу. Угу.
Перше, ми з статтею 35 ще не розібралися, я оцінивши, ну, зі своєї сторони.
Тоді, з другої сторони, якщо там немає, чому, скажімо так, ми його ви кажете, що немає достатніх підстав вимагати.
Да. Що саме немає, не зрозумів. Ні, це ж ви, для вас це, в принципі, це ж не
Дивіться,
Добре, поясніть, будь ласка, чому він стоїть на цьому
повинно.
є право дорожнього руху.
Ну, ви його тут зупинили.
кармані для маршрутних транспорту?
Хочете його за це притягнути до відповідальності? Ну, давайте тоді.
Я йому подав інформацію про зупинку, а не сказав зупинитися саме тут.
Дивіться, я для своїх клієнтів завжди роз'яснюю, що при зупиненні працівниками поліції треба 3 пункти виконати і зупинитися першим ділом справи з дотриманням правил дорожнього руху.
Дотриманням правил дорожнього руху.
Ви ж розумієте, зараз людина їхала, він побачив найбільш, ну, а де йому далі зупинятися? Далі перехрестя, далі фактично, ну, от, зніму теж, де йому треба було далі стати. Він для того, щоб вас не провокувати, для того, щоб не їхати.
Орієнтовно. Орієнтовно, я вам поясню. А 30 метрів – це відстань між опорами для світла. Тобто, якщо ви став би за другою опорою,
Ну, послухайте, він якби он там он їхав далі, я...
до пішохідного далеко, зліва до суцільної лінії більше 3 метрів, до кармана для маршрутних транспортних засобів більше 30 метрів.
Да.
Все добре.
Все я розумію. Ви оцінюєте дуже класно, бо ви правила дорожнього руху максимально класно знаєте, бо ви працівник поліції. Мій клієнт от їхав зараз, якби він проїхав зараз ще і не зупинявся, ну яка б від вас була реакція? Скоріш за все, ви правильно, ну типу, вважали би, що він не виконує законну вимогу про зупинення транспортного засобу. Він в даному випадку здійснює якісь затори, якісь, ну, комусь заважає тим, що він тут стоїть. Ну, типу, він зупинився в максимально безпечному місці в першу чергу для того, щоб не створювати ніяких аварійних ситуацій для інших учасників дорожнього руху.